Міцного здоров'я і гарного настрою бажаю усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні у мене є декілька вільних годин. І, якщо ви замітили, відео останнє, яке я знімаю, вони усі зняті і від руки. Тому я вирішив, що мені негайно потрібен який-небудь штатив. І під рукою у мене попалися жалюзі отакі. Вони вже старі, посипалися, як бачимо, до їх викинули, я їх забрав. Почав розбирати і побачив багато корисного. Ну, ось такого типу вони були. Це відкладаємо на потім. І ось, ну, що хочу сказати перш за все. Якщо у вас є такі жалюзі, це чудова направляюча. У неї є ребра, воно міцне, має певну таку жорсткість, хороший каркас. Я думаю, що це в мене буде отак основний вертикальний, вертикальна ось мого штативу. Далі, хлопці, що там є в жалюзях наших? Ну, отакий ось дюралевий прут. Отакої форми цікавої. Звідси бачимо. І він також потужний. І його можна використати, якщо хтось займається різними саморобками. Це добре діло. Так, ще що тут хороше є. Ну, шнурок, понятно, також на нього можна щось повішати або ним щось зв'язати. Оці бальомбочки, не знаю, в кого як працює фантазія. Но саме цікаве, що я тут побачив, це ось така річ, яка крутить, яку ми, верніш, крутимо, і воно нам розсовує, засовує, розвертає ці жалюзі самі. Ось, як ви бачите, я поставив міточку тут і тут і порахував. Це не що інше, як редуктор один до чотирьох. І доволі міцний потужний редуктор, зроблений ось таким типом. Там всередині ще є один, два, три, чотири. чотири, якщо не помиляюсь, всередині ще шестерні. І тому я думаю, що міцність тут алюмінієвий початок, алюмінієва шестерня. Тому якщо десь щось хімічити, хочу вам сказати, що, наприклад, навіть для саморобного приймача, для тонкої настройки, це просто шикарно. Тут ще ролики ось є навіть для нитки, можна вже готовий тільки на ручку якусь прикріпити, і вже для настройки радіоприймача є готовий редуктор. Ну, а може і для чогось іншого. Так, ну а я планую, планую Сюди використати оцих два бігунки, які були, зараз розберу. Ось у мене є отака, не знаю, від чого це упаковка, але якщо її отак зігнути, то сюди телефон отак залазить якраз. І я думаю, що якщо я її прикручу отак, обріжу її, тому я зможу пересовувати його вверх-вниз, а під власною вагою воно буде саме фіксуватися. Ну, принаймні, у мене такі плани. А під низ треба буде знайти якусь сюди якусь стойку. Ну, це швидше за все буде, напевно, якийсь Д С П лист. Мабуть, використаємо це, що тут було, сюди для того, щоб його якось прикріпити. Ну, з цим побачимо, як воно буде і що воно буде. Те, що вийде, потім покажу. Ну, а на сьогодні поки все. Тому з жалюзів маємо отакий хороший каркасик, профіль отакий. Маємо прут дюралевий, маємо шнур і маємо чудовий редуктор. Тому, якщо у вас є такі жалюзі, розберіть їх і поскладайте все на свої місця, прийде час і воно вам послужить. Миру і добра, всім пока.